Я негативно ставлюся до багатьох тих процесів, які зараз відбуваються у нас в Криму. Тому що Господь людині дав свободу. І кожна людина, яка є творінням Божим, має оцю божественну свободу. Кожна людина може висловлювати свою думку, незалежно від того, подобається вона комусь чи не подобається. Це її право. Право дане Богом. Інша справа, якщо думки чиїсь виходять за межі закону, да, тоді вони мусять пресікатися. Але якщо людина захищає свою родину, свою мову, свою церкву, свою державу, свою рідну мову, то хіба вона злочинець? Це її право, дане їй від Бога. Мене дуже турбує ситуація з викраденням цих людей. Є інформація, що вони живі, є інформація, що вони здорові. Сподіваємося на милість Божу, що це дійсно так. Але разом з тим, хто дає моральне право позбавляти свободи іншого, без суда, без слідства? Якщо сьогодні міняється устрій, якщо сьогодні міняється влада, то хіба нова влада повинна починати з беззаконня? Я ще і ще раз звертаюся. Поверніться до закону. Порушення закону привело до смерті людей на Майдані. Незалежно від того, по який бік вони стояли. Бо і ті, і ті були там. Одні виконували закон, інші захищали своє право, яке дано їм цим законом. Але беззаконні накази, порушення закону приводить до смерті. Припиніть насильство, припиніть смерть, звільніть оцих невинно ув'язнених. Пам'ятайте, яким судом судите, таким і вас судитимуть.